Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я до вас зі своїм новим проєктом і новим сумісним проєктом, в якому я вирішила брати участь. Називається цей проєкт «Кольоровий вік». Його започаткувала Nadiia з каналу «В'яжемо разом з Надією». Чому саме цей проєкт сумісний я обрала? Тому що я дуже люблю кольорове в'язання, і тому що це проєкт на рік, і тому що це кожен місяць це несподіванка рандомна. Вибирається один із кольорів номінації, їх 12, і учасниці починають невідомий для себе старт. Мені такий формат дуже подобається, елемент несподіванки, елемент творчості — це завжди для мене. І місяць дається на початок нового старту, тому що закінчити цей проект ми мусимо до кінця року. І, як ви зрозуміли, перший кольор місяця – це фіолет. Фіолет. Дівчата, що вам розказати про фіолет? Я вам буду розповідати і потихеньку показувати. Фіолетовий колір. Свої запасики. Це ще буде одним плюсом цього проєкту, що я ще можу робити ревізію своїх ніточок. Так ось про колір. Фіолетовий колір, він з максимальною частотою, яку здатний сприйняти людське око. І монітор його не може передати. От зараз цей кольор не передається, оскільки він перебуває, монітор, за межами цієї частоти, і цей фіолет не передається. Щоб ви знали, що фіолетовий колір майже ніколи не передається монітором. Так, це не все, <laughs> що в мене є по фіолету. В психології, в езотериці фіолетовий колір означає стриманість, спокій. Вважається, що він захищає матері і плід. І це символ душевного спокою. Так.
У геральдиці, да, це герби країн, лицарів, вельмож, владних. Це сила, гідність, могутність і влада. В астрономії це колір Меркурія планети. В природі забарвлення винограду, слив, баклажана, чорниць, ожини, чорної смородини – це натуральний пігмент від антоціанів, які знаходяться в цих овочах та фруктах. Не передається, але він фіолетовий. Це, дівчата, це мої <laughs> запасики. Тільки фіолетової пряжі, і ви ж розумієте, що це не по одній бобінці. Далі. Найкоштовні каміння. Найкоштовні каміння – це фіолетові. Да? Ми пам'ятаємо про такі каміння, як аметист, сапфір, турмалін. Цей колір подобається. Цей колір дуже красивий бусковий. Зараз якийсь сируватий, а він ніжно-ніжно-бусковий. Цей колір подобається людям, які готові дивувати. Я, по ходу, дуже люблю дивувати, тому що я трошки сама в шоці від своїх запасів цього кольору. Готові дивувати, водночас які мають величезний творчий потенціал. Ого! Так, Света явно з потенціалом. Цей колір не сприймають люди прямі. Прямі. Це навіть шовк. Боже, коли я його купляла. Не сприймають люди прямі, які вважають за краще граничну ясність в тому чи іншому питанні. В психології, до речі, щоб швиденько підняти свою самооцінку, треба одягати одяг фіолетового кольору. Або його аксесуари, одяг, або оточувати себе предметами інтер'єру. Це швиденько підніме самооцінку, або ви спіймаєте момент творчого натхнення. І наостанок. Та-дам!
Я не знаю, скільки тут грам, кілограм, навіть не поміщається ця бобінка. Ну, ви поняли. Коротше, якщо б була номінація «Фіолетовий рік», мені би було що робити. Зараз я це прибираю і розкажу вам все-таки, що я обрала з цього всього багатства і що я буду в'язати. Так, і в'язати в цьому проєкті я буду собі кардиган фіолетового бускового такого кольору із Drop Silk Kid Silk 210 метрів в 25 грамах, мабуть, да? 75 мохер і 25 шовк. Колір 05. Цю пряжу подарував мені мій молодший синочок, мені на день народження рік тому назад. Все боялася до неї підійти. Це в мене перший досвід вив'язування взагалі з Drops. Як ходила як кіт біля сметани завжди, але що мене лякало, не знаю. Ну, не знаю, я можу собі дозволити це купити, але чого не купляла і чому так сталося, і як дуже довго її не могла почати, може, боязнь дорогої пряжі, не знаю, але розпочала. Завдяки цьому проєкту я розпочала. І тепер вам розкажу, що ж я розпочала. Я розпочала класичний жіночий кардиганчик. Так, я навіть завела отакі зошити для всіх проєктів, тому що я дуже велику кількість проєктів набрала собі, і мені це трошечки уже якось і напряжненько. Але сподіваюся, що я посилю це, як наведу лад, то посилю це. Я буду в'язати ось такий класичний кардиган. Це мої проміри на мій розмір, на обхват стегон 106. 106 см в мене обхват стегон, і тому в мене такі проміри. 60 см в мене буде ширина і 60 см в мене буде висота мого виробу. Буде застігатися на 3 гудзики. Горловина V-образна, яка йде Не до кінця, така фігурна, будемо говорити, і рукав не 3 четверті, мені думаю, що 3 четверті. Такий легенький на весну, на літо, щоб я могла на футболочку, під спідничку, під джинсики завжди накинути, і щоб я могла цей кардиганчик брати з собою, якийсь пакетик, сумочку його кинути, і щоб це було легко, естетично і практично, ну і красиво. Ну і по фіолетовому <laughs> містично. Це класична базова моделька. Улюблена моя пряма спущена пройма. Ця моделька мені личить, я її багато-багато в'язала і багато-багато разів вам уже її показувала. Ось, наприклад, це дитячий жилет ми в'язали з вами ось недавно з трикутничками такими. Хто не бачив, передивіться, будь ласка, та сама базова моделька. Тобто, якщо ви знаєте методи конструювання викройок, які викройки бувають, тобто любу викройку ви можете адаптувати під свій виріб. І хотіла з вами наостанок поділитися схемкою цього візерунку, який в'яжеться дуже легенько. Так, як же ми його в'яжемо? Він складається, рапорт візерунка складається з 9 петель і раз, два, три, 4 ряда в висоту. Для зразка вам треба набрати кількість петель кратно 9, 4 петелечки для симетрії, плюс 4 петелечки для симетрії і 2 кромкові. І далі ми в'яжемо наступним чином. Перший ряд ми вив'язуємо всі петелечки лицьові. Отак. Так, про метраж я вам сказала. Зараз трошки перескочу. Тут у мене перехрещена резиночка була зв'язана на спицях номер 4, а в'яжу я на спицях номер 5. Перший ряд кромочну першу знімаємо і всі петелечки ми в'яжемо лицьовими. Я в'яжу класичні. Класичні лицьові, вони в'яжуться за передню дужку.
І так, цілий рядочок ми пров'язуємо лицьовими і зустрінемося з вами у виворотньому ряду. Другий рядочок виворотній ми пров'язуємо наступним чином. Першу петелечку ми знімаємо, пров'язуємо 4 лицьових для симетрії. Раз, два, три, 4. Так. Далі 5 виворотніх. Раз, два, три, 4, 5. 5 лицьових. Ой, 4. Раз, два, три, 4. 4 лицьових, 5 виворотніх. Знову 4 лицьових, 5 виворотніх. І так до кінця рядочку. Третій ряд, 4 лицьових. Раз, два, три, 4. Тепер у нас йде ажурна доріжка, і нам треба тут вже вив'язувати ажур. Він вив'язується на 5 лицьових петельках. Перші дві петелечки ми пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Я пров'язую наступним чином. Я знімаю лицьову, пров'язую лицьову і перекидаю першу через другу. Раз, два, три, 4 лицьових. Дві лицьових за передню дужку. Накид, лицьова, накид. Знімаємо лицьову, пров'язуємо другу лицьовою і перекидаємо з нахилом вліво. 4 лицьових. Раз, два, три, 4. Якщо ви в'яжете бабусиними петлями, у вас ці петелечки перевернуті. Тому вам треба спочатку перевернути петлі, а потім перев'язати Дві лицьові з нахилом вправо, накид, лицьова. А тут вам трошки легше, ви тут пров'язуєте за задню стіночку, якщо ви в'яжете бабусинами. І виходить той самий результат, як ми би в'язали класичними петлями. 4 лицьових, раз, 2, 3, 4, 2 лицьових з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, 2 лицьові з нахилом вліво, 4 лицьових. І так до кінця рядочку. Наступний ряд ми пров'язуємо по візерунку, четвертий, і починаємо з першого рядочка. Це все. Але цей простенький візерунок, він дуже класно лягає. І що я вам хочу сказати, він буде дивитися на любі пряжі метражем десь приблизно від 500 до 300 метрів в 100 грамах. Ось так. Я вам дякую за перегляд. Побажайте мені удачі в цьому кольоровому році. І ще мені дуже сподобалось те, що плани на рік. Якщо є плани на рік, значить з майбутнім у нас все добре. Будемо жити, будемо займатися тим, чим ми любимо займатися, в чому зараз є потреба займатися. Обов'язково підтримуйте одна одній, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і все буде Україна. До зустрічі!